Тепер як підготуватись на сон? От ви все змили з себе, то, що ви там на весь день, я записувала відео в прошлому, то, що ви на весь день собі просили. Зняли браслетики, оце все. Може, це, буває, мені кажуть, щоб я не знімала і на ніч, там декілька днів походила. Все змили з себе, уявляєте, ввечері стаєте в ванну чи в душ і уявляєте, мабуть, якщо навіть ви купаєтесь, як по вам тече, ви стаєте під такий водоспад льодяний, чотири градуса десь так, отаке, знаєте, льот аж по вас тече. Це так воно змиває. Просіть мати землю прийняти цю енергію і трансформувати її. Не треба просто змивати в неї. Трансформуйте, уявляйте, як ця енергія виливається через ноги ваші в землю, і вона трансформується в щось таке світле, біле, розовеньке. Ну, тобто треба міняти, щоб воно якось переродилось одразу. І в землі оставалось не негатив, а таке добре. Потім ви лягаєте, <coughs> лягаєте на ніч, а, тому що хто вірить, хто не вірить, але наше там ефірне тіло може гуляти собі де, де завгодно. Ви просите, коли лягаєте, Отця Небесного і Мати Землю захистити вас, коли ви будете спати, і ваше ефірне тіло, чи там душу, коли можна, може вона гуляє, і скажіть, що коли я проснуся, хай моє ті-, до мого тіла повернеться моє ефірне тіло, мого, моя душа, де б вона там не гуляла, і в кращому стані, ніж вона була вранку, щоб вона була вже повернута до мене. Я встану в більш приподнятому настрої і стані, чим я лягала спати. І отак лягаєте спати і, ну, відчуваєте, що ви можете спокійно. І просіть ангелів, архангелів захистити ваш сон, щоб до вас не пробилась ніяка темна енергія. Тож ви лягаєте, оце все проговорюєте, уявляєте, змиваєте з себе і можете спокійненько собі спати, і вас ніхто, ну, не повинен чіпати. Уявляєте це кожен, кожен вечір. І ще питайте також на ніч мати землю, Отця Небесного, щоб вам давали стільки енергії на ніч для гарного сну, для восстановлення, скільки вам треба на ніч до самого ранку. Не більше, не треба більше, вас буде дуже трусити, це, ну, це не дуже добре. Тобто ви звикнете поступово до нових енергій, і вам буде вже якось легше і більше, ну, краще будете приймати нову енергію.